Топ звернень до адвоката. Мій син, брат, гуляв неподалік біля кордону, затримали прикордонники. Два дні нема зв'язку, тепер на полігоні виявився. Помогіть. Ну і що він там гуляв? І без всяких документів перебування в прикордонній зоні, логічно не пояснив мету свого там перебування. Ну, знаєте, ви дуже довго можете тут в коментарях писати про те, що де хочу, там гуляю, але також треба враховувати реальності, і це суто такі ситуації стаються по необачності. Там ви не маєте ніяких прав, хто з автоматом, той і має право, у нас воєнний стан, у нас необмежена влада військових. І ми можемо довго, знаєте, по старій пам'яті розказувати про демократію, але реальність така, що світ уже не той, який був, і такий, який був, вже ніколи не буде. Ну і другий такий класичний випадок звернень. У мене є броня на підприємстві, броня. Пішов оновити дані в Т Ц К, щоб кадри могли через Дію забронювати. Ну, тобто, по факту, броні немає. А вони виписали бойову повістку. Поможіть забронюватися. Ну, тут трошки вже, знаєте, творчість треба проявити, як вам ем, оновити свої військово-облікові відомості, щоб у вас були необхідні дані, щоб у вас кадровик міг подати, ну, належним чином на броню. Ну і топчик, просто перше місце. Я поїхав в Карпати у відпустку. А знаєте, я думаю, от коли така масова кількість цих звернень, невже там море в тих Карпатах викопали? Невже ви не можете знайти більш якесь спокійніше місце для відпустки? Чи вам повітря не таке вдома дихається? Ну, так само люди засиділися вдома, засиділися в відпустці, ну, тепер буде, ну, літній лагер в окопах. Ну, для чого? Для чого їхати, знаючи е, тисячі цих ситуацій, що ви лишаєтеся один на один, ви там безправний, йде просто силовий тиск на ва-, на вас. Невже ви думаєте, що адвокат, який сидить в Києві, він встигне до вас доїхати? Да ви вже через дві години будете на полігоні. Якщо у вас немає підстав для відсрочки, ніхто вам нічим не допоможе. Навіть м, рішення Верховного суду є дуже невтішне. Коли чоловік почав оскаржувати незаконну м, мобілізацію, він вчитель, він має право на відсрочку, суд сказав так. Мобілізація була незаконна, з порушеннями, але при цьому не скасував наказ на зарахування військову частину. І та людина служить далі. Тому коли вам адвокат каже, ну мобілізували, вже нічого не зробиш, на жаль, так воно є.